Уже заморилися і діти, і вчителі, і батьки. Всім хочеться відновлення освітнього процесу в тому форматі, в якому ми завжди навчалися до вторгнення Російської Федерації на нашу територію. І тому стало питання, що буде тільки тоді відновлене навчання, якщо буде найпростіше укриття. І от зараз ми вже майже на фіналі побачили, що ремонтні роботи завершуються. Підрядник пообіцяв нам через тиждень уже здати в експлуатацію цей об'єкт. Я, як керівник, часто сюди приходжу, моніторимо, питають наші побажання, ми їх говоримо, враховуються ці побажання. Але, чесно кажучи, так хочеться, щоб закінчилася нарешті війна, і ми це найпростіше укриття використовували тільки для інших цілей. Те, що укриття є у нас, це буде наш захист на той випадок, що все ж таки інший формат ми будемо мати. А ще, я так думаю, перш ніж батьки погодяться на те, щоб їхні діти прийшли на будь-яке навчання, чи то змішане, чи в офлайні, в онлайні, вони повинні самі прийти сюди, подивитися, екскурсію ми для них проведемо, щоб вони бачили, куди вони відпускають своїх дітей, бо це безпека, це їхнє життя і так далі. Тож бажаю всім миру, здоров'я, натхнення і сподіваюся на завершення війни, що ми зустрінемося не під, під землею, а саме наверху, і будемо проводити уроки згідно з нашим планом. Так хочеться всього, повірте. Всім добра, миру і злагоди.
Тут виконується капітальний ремонт укриття, протирадіаційного укриття. Виконаний здесь повний капітальний ремонт, виконана система вентиляції, опалення, електрика, пожежне водопостачання, пожежна сигналізація та інші ремонтно-будівельні роботи. Виконані згідно проєкту та затвердженого експертного звіту.
Ми зараз з вами знаходимося в одному із наших ліцеїв нашої громади, де йдуть до завершення роботи по капітальному будівництву, по облаштуванню укриття. Саме тут ми плануємо, якщо дозволить безпекова ситуація, розпочати з нового навчального року, ну, принаймні, змішану форму навчання для учнів взагалі не тільки даного населеного пункту, а всієї нашої громади. Тут попередньо наша внутрішня комісія завітала на цей об'єкт, зробили відповідно з підрядної організації свої зауваження, пропозиції.
Ну, вони мінімальні. Я думаю, що найближчими декілька тижнів і цей об'єкт вже, можна сказати, буде зданий. І після цього почнемо розглядати питання щодо організації безпосередньо навчального процесу на наступний навчальний рік. Ми використовували кошти, це понад сім мільйонів гривень, які, дякуючи нашій Харківській обласній військовій адміністрації, Кабінету міністрів, ми отримали саме під капітальний ремонт цього приміщення. Тому ми всі будемо сподіватися, що безпекова ситуація дозволить нам розпочати змішану форму навчання. А з нашого боку громада готова і до підвозу учнів, і до організації харчування, і таке інше. Якщо ви, ну, ви бачили самі цей об'єкт, ви бачите, що здесь повністю фактично можна зробити комфортні, чи будуть зроблені комфортні умови для перебування наших учнів. Це і туалети, це і туалети для людей з обмеженими, наших дітей з обмеженими можливостями, це і система рекуперації повітря, це і система опалення, це і система подачі води, і додаткова у разі там блекаутів, знеструмлення, додатково цей об'єкт буде підключений під генератор відповідної потужності. Тому я думаю, що в найближчий час цей об'єкт буде зданий і наші дітки нарешті зможуть отримувати змішану форму навчання.